Слово надається другу Шаблі, Дух нації.
Доброго дня, шановна громада. Шелудько Олександр, громадянин України, Всеукраїнське об'єднання «Дух нації». Дуже багато було слів сказано. Я не хочу вдаватися там до аналізу влади, ситуації в країні. Всі знають дуже добре, краще, мабуть, ніж я. Питання не в цьому. Правильно робить Порошенко чи неправильно робить. Фамілії взагалі тут не мають значення абсолютно ніякого, на мій погляд. Правильно було сказано, що у нас є два фронти. Один з зовнішнім ворогом, один з внутрішнім. Але хочу зауважити, що ворог внутрішній то не є корупція. Внутрішній ворог – це система. І потрібно усвідомити. Побороти корупцію в цій системі координат, в якій ми з вами знаходимося, неможливо. Якщо ми втягнемося в цей процес, він буде безкінечний і, на жаль, програшний. Для того, щоб будувати громадське суспільство, необхідно об'єднатися. Про це говорили вже. На мій погляд, для цього не потрібна політична партія. Це зайве. Їх може бути десяток, два десятка, три десятка. Не буде подобатися колір стяга або назва, в одних одні уподобання, в інших другі. На мій погляд, потрібно об'єднатися громаді. З цього приводу маю предложення. Створити, ну, верніше, це навіть не моє предложення, лунало вже предложення створити координаційну раду, але координаційна рада ця повинна вирішити і обозначити не проблеми, які є в країні, ми і так їх добре знаємо. На мій погляд, необхідно створити колективну безпеку. Можна назвати це по-іншому. По прикладу побудови матричної іменно системи, не вертикальної, не потрібен якийсь один керівник, який буде керувати. Іншими словами, необхідно створити осередки, осередки регіональні, які будуть включати в себе декілька одиниць людей або дворів, або будинків.
Повинні бути представники від всіх осередків в координаційній раді. І таким чином ми зможемо налагодити комунікації між собою і реагувати на любі виклики влади, в тому числі там вивоз обладнання, арешт наших патріотів, все що завгодно. І тоді ми зможемо консолідуватися і вирішувати спільними зусиллями ці проблеми. Хочу попросити всіх не втягуватися у цю таку дуже складну тягомотину боротьба з повітряними млинами. Тобто проблеми у владі, вони існують. Поки не буде змінена система, нічого там толкового не відбудеться, на мій погляд. Щодо політики, політикум сьогоднішнього дня, на мій погляд, я в цьому переконаний, він доживає останні часи. Система буде переформатована, і ми знов на слідуючі вибори не впишемося в цей формат, тому що Порошенко або ще хтось, як його там фамілія, придумає нові правила.